Прийшла до нас дівчина у білому кожусі. Поля причепурила, погнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона? дівчина чепурна? Малята до нас сьогодні на заняття завітає дівчина зима. Ой, малята, а давайте пригадаємо. Що нам необхідно одягати взимку, щоб не замерзнути? Так, молодці. Правильно, ось дівчинка зима до нас завітала, щоб трішки з вами пограти. Усі перша гра, яка має назву Добери пару рукавичці. Полята, вам необхідно показати папчикам правильну відповідь, тобто знайти дві однакових рукавички. Будьте уважними! Малята. А ще до нас дівчинка зима прийшла не сама, а зі своєю помічницею сніжинкою. І в наступну гру вони будуть грати з вами разом. А гра має назву Де сховалася сніжинка. Малята будьте уважними та знайдіть сніжинку. Малята, подивіться уважно, де сховалася. Сніжинка? Так, правильно на ялинці. А зараз де сховалася сніжинка? Молодці. Сніжинка сховалась за дівчинкою. А зараз Сніжинка сховалась під ялинкою. Малята, а де сніжинка заховалась? Так, правильно, сніжинка заховалась за ялинкою. Молодці. Малята, давайте подякуємо дівчинці зимі та сніжинці за те, що завітали до нас на заняття. Нам дуже сподобалось з вами грати. Дякую вам! Повторіть малята. Дякую! Малята, на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!